Всім привіт! З вами канал Космос. Теорія струн – наймолодша наукова концепція, яка спричинила фундаментальні зміни в теоретичній фізиці. Вона особлива тим, що претендує на звання парадигми всього буття та зараз перебуває у стані рівнянь, записаних у чернетці. Теорія струн була винайдена лише в шістдесятих роках ХХ століття. Вона не має єдиного автора, досі є незакінченою та не має експериментальних підтверджень. Тож чому вчені ставляться із такою серйозністю до настільки сирої наукової концепції? Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Дякуємо нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon, Buymeacoffee та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Відповідь на щойно згадане запитання варто було б починати шукати в дослідженнях Альберта Айнштайна. Винайшовши спеціальну теорію відносності, вчений зробив революцію у фізичній науці. Він відкрив дорогу квантовій механіці, що описує поведінку елементарних частинок. Пізніше Айнштайн пов'язав свою теорію із гравітацією, представивши загальну теорію відносності. Вчений пояснив гравітацію як викривлення в тканині простору часу, що виникають під впливом масивних тіл. Така інтерпретація була кращою за ту, яку пропонувала класична фізика Ньютона. Однак вона лишала без відповіді головне питання – яка елементарна частинка є носієм гравітаційних полів? На сьогодні фізики дійшли консенсусу, що існує чотири види фундаментальної взаємодії – слабка, сильна, електромагнітна та гравітаційна. Слабка і сильна взаємодії пов'язані з ядрами атомів, а носіями цих взаємодій є глюони і бозони. Носієм електромагнітної взаємодії є фотони з різною частотою, відповідальні за створення спектру випромінювання. Вплив гравітаційної взаємодії на тіла з певною масою гарно досліджений, але механізм її виникнення невідомий. Вчені припускають існування гіпотетичної частинки гравітона, що є носієм гравітації. Однак цю гіпотезу досі не вдалося довести. Тут ми наближаємося до моменту, коли використання теорії струн дозволяє підняти таємничу завісу над прихованими від нас фізичними механізмами. Справа в тому, що частинки, які відповідають за існування слабкої, сильної та електромагнітної взаємодій, сьогодні вчені можуть описати за допомогою квантової фізики. Цей теоретичний процес називається квантуванням. Після нього стає можливим робити прогнози щодо відкриття тих чи інших частинок та проводити експерименти з їх пошуку.
Ключовою особливістю квантування є те, що хоч найдрібніші об'єкти Всесвіту описуються як хмари ймовірностей, форма цих хмар наближається до кулеподібної, а та, в свою чергу, узагальнюється до точки. Точкове представлення об'єктів було достатнім для того, щоб відкрити елементарні частинки, передбачені квантовою фізикою, які відомі нам сьогодні. Однак у випадку із гравітаційною частинкою гравітоном воно не спрацювало. Тому вчені замислилися, яку складнішу узагальнену форму, ніж точка, можна використати для опису об'єкта в квантових обчисленнях. Щоб зрозуміти, яке представлення є найбільш придатним для цієї мети, проведімо уявний експеримент. Уявімо, що ми тримаємо лазерний вказівник і світимо ним на аркуш паперу. Якщо спостерігати за цим ззаду, уздовж напрямку променя, ми побачимо лише яскраву цятку на поверхні паперу. Але якщо поглянути збоку, перпендикулярно до руху променя, то світло вже не виглядатиме як точка. Замість цього лазерний промінь сприйматиметься як тонка протяжна лінія, схожа на струну. Модифікуємо цей експеримент, додавши вимір часу та збільшивши просторовий масштаб. Увімкнемо лазер на декілька секунд, а потім одразу вимкнемо. Якщо ми подивимося на аркуш паперу вздовж напрямку руху променя, то знову побачимо цятку від лазера, яка швидко з'явиться і швидко зникне. Але якщо ми подивимося на лазерний промінь збоку із дуже великої відстані, то він виглядатиме для нас як тонка соломинка, яка рухається у просторі вперед. Відрізок, який ми сприймаємо, має початок, який з'явився, коли лазер увімкнули, і кінець, що утворився, коли лазер вимкнули. Які висновки можна зробити з цього уявного експерименту? По-перше, одне й те саме явище може виглядати зовсім по-різному залежно від точки зору, як окрема точка або як протяжна лінія у просторі часі. По-друге, через скінченну швидкість світла ми ніколи не сприймаємо об'єкт тут і зараз. Ми бачимо лише світло, яке він випромінював у минулому. Тому ми можемо бачити початок його світлової лінії, але не знати напевно, чи об'єкт ще існує у цей самий момент. До нас доходить лише його відбиток, представлення, слід, залишений у просторі часі у вигляді світлової лінії. Тобто об'єкт може мати нескінченну кількість своїх представлень на різних масштабах спостереження. При цьому нам доступні не всі представлення через фізичні обмеження, такі як швидкість світла. Тобто якась характеристика об'єкта дійсно існує, але ми ніколи не зможемо її побачити, бо вона присутня в тому представленні, яке нам недоступне. Теорія струн – концепція і математична модель, у якій елементарні частинки представлені не як точкові об'єкти, а як лінійні об'єкти струни, закручені в багатовимірному просторі. Дану теорію фізики створили, щоб бачити неосяжні відображення і виміри об'єктів Всесвіту через формули, якщо пряме спостереження цих відображень очима або науковими приладами неможливе.
Саме в невидимих вимірах може ховатися частинка гравітон, яка є носієм гравітації. Однак у спробах досягти успіхів у цьому пошуку вчені своїми гіпотезами і розрахунками справджують відомий афоризм «добрими намірами вимощена дорога до пекла». Математичний апарат теорії струн – це справжнє пекло. Дана теорія не працює та не призводить до конкретних розрахунків, якщо її застосовувати в нашому звичному тривимірному просторі із однією лінією ходу часу. Для своєї життєздатності теорія струн потребує застосування уявного десятивимірного простору. Та навіть отримані в цьому просторі результати досі нікому із вчених не вдалося конвертувати у величини, сумісні із повсякденним світом. Із філософської точки зору дана проблема зумовлена наступним парадоксом. Теорія струн дозволяє побачити за допомогою формул те, що недоступно для спостережень за допомогою світлового випромінювання. Але при цьому ми взагалі не розуміємо, як буде виглядати результат спостереження, отриманий іншим способом, ніж фіксація фотонів випромінювання. Іншими словами, ми отримали можливість побачити певний вимір, але ми ніколи не бачили його раніше і не маємо уяви, що саме ми очікуємо в цьому вимірі побачити. Довести на практиці реалістичність теорії струн мали експерименти на Великому адронному колайдері. За планами вчених мало відбутися зіткнення елементарних частинок на швидкостях, близьких до швидкості світла. Якщо гравітони, що є носіями гравітації, існують, то після зіткнення вони б мали виділятися з частинок у вигляді уламків. Це можна було б підтвердити тим, що енергія уламків після зіткнення була би меншою, ніж енергія частинок до зіткнення. Ця різниця якраз була би тими таємничими гравітонами. Однак жодних прямих ознак таких втрат енергії, які можна було б однозначно пов'язати з гравітонами, досі не зафіксовано. Які можливі способи застосування на практиці теорії струн? Важливий напрямок – дослідження внутрішньої будови елементарних частинок. Майже всю свою історію людство задавалося питанням, наскільки дрібною є неподільна частинка, з якої складається матерія. Ще двісті років тому такою частинкою вважався атом, а його будова лишалася загадкою. Сьогодні ж ми знаємо, що атом – це лише один з рівнів будови матерії, бо атоми поділяються на протони, нейтрони та електрони, а ті, у свою чергу, складаються із кварків. Однак цілком імовірно, що кварки теж можуть поділятися на дрібніші складові частинки.
Та є серйозна перешкода, яка заважає це з'ясувати. Як зазначалося вище, для людини основним способом дослідження Всесвіту є аналіз фотонів електромагнітного випромінювання від різних об'єктів. Фотон є дуже дрібною частинкою, але потенційні складові кварків є ще дрібнішими. Тому фотони не можуть із ними взаємодіяти, і найдрібніші частинки, такі як кварки, лишаються недоступними для спостереження науковцями. Однак дещо таки вдалося побачити, і ця картинка виявилася неочікуваною. Спостереження за допомогою високопотужних електронних мікроскопів показали, що елементарні частинки, з яких складаються атоми, не є суцільними тілами, а радше нагадують згустки матерії з просторами між ними. Теорія струн пояснює таку будову елементарних частинок тим, що вони являють собою згустки зі струн, які закручені специфічним чином та вібрують на певній частоті. Простою аналогією на побутовому рівні є нитка, скручена в клубок. Теорія струн передбачає, що тонкі нитки матерії, із якої скручені частинки, можуть бути нескінченно дрібними. І щоб описати їх властивості математичним апаратом, доводиться використовувати не тривимірний, а згаданий вище десятивимірний простір. Також додатковим компонентом є частота вібрації струни, яка визначає фізичні властивості частинки. Історично теорія струн була винайдена для того, щоб вирішити дві практичні задачі – пояснити, яка частинка відповідальна за перенесення гравітації, та пов'язати гравітацію з усіма іншими взаємодіями, щоб утворити теорію всього. Однак, незважаючи на колосальні зусилля вчених, дана теорія не стала проривом як теорія відносності Айнштайна, і через шістдесят років після першого її формулювання зайшла в глухий кут. Одні вчені вважають, що теорія струн є помилковою та оманливою, тому потрібно припинити її розвиток і переключитися на дослідження в інших галузях фізичної науки. Інші ж заявляють, що теорія, яка претендує на звання теорії всього, не може одразу приносити унікальні відкриття та результати. Така дискусія виникла через те, що в рамках теорії струн більшість напрацювань мали теоретичний характер, при цьому не в галузі фізики, а в математиці. Спроби ж експериментально підтвердити дану теорію на Великому адронному колайдері поки що ні до чого не призвели. Є припущення, що цього і не станеться в найближчому майбутньому, бо для успішних експериментів потрібні інструменти, що стануть доступними на кардинально іншому рівні технологічного розвитку. Або потрібні існуючі інструменти, але збільшені до колосальних масштабів, розмірами із зоряні системи чи галактики.
Тим не менш, певний прогрес у розробці теорії струн відбувався, і можна виділити три події, які до нього призвели. Перша подія – це перша суперструнна революція. Вона трапилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли вченим вдалося розробити концепцію струни, яка, перебуваючи в різних конфігураціях, стає основою для формування елементарних частинок. Тут варто зазначити, що теорія струн – це загальна назва, тоді як більш точним найменуванням є теорія суперструн. Більше того, вона не одна. Теорій суперструн існує п'ять. І саме після тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року пришвидшився процес їх формування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбулася друга суперструнна революція. Американський фізик-теоретик Едвард Віттен висунув припущення, що насправді п'ять існуючих теорій суперструн є складовими частинами більшої теорії. Він назвав її М-теорією, яка відома любителям науково-популярних статей під назвою теорії Бран. Літера М в назві М-теорії не несе якогось сенсу. Одні вчені припускають, що М позначає матрицю, інші – материнську теорію. Головна ж відмінність М-теорії від попередніх теорій суперструн у тому, що вона має додатковий одинадцятий вимір і завдяки ньому намагається поєднувати всі суперструнні теорії разом. В рамках цієї фізичної моделі струни, що формують елементарні частинки, вже подаються як пласкі стрічки, що закручені химерним чином у багатовимірному просторі. Остання подія – формування ей ді ес сі еф ті відповідності у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році американським фізиком аргентинського походження Хуаном Малдасеном. Основним її результатом є пропозиція теоретичного механізму, який дозволяє переносити обчислення із більш багатовимірних просторів у менш багатовимірні. Іншими словами, це дозволить в майбутньому швидше та простіше інтерпретувати результати, отримані в десяти та одинадцятивимірних просторах, де працює теорія струн, в нашому трьохвимірному просторі, зі звичним нашим часом. Отже, теорія струн – це дуже глобальна теорія, на яку замахнувся людський розум. Через відсутність явних експериментальних результатів тривають дискусії щодо потрібності та істинності даної теорії. Однак вчені не відводять її на задній план, бо поява нових технологій, зокрема штучного інтелекту, може дозволити нарешті зробити той прорив, який дозволить теорії струн стати повноцінною науковою концепцією, яка пояснює механізм роботи нашого Всесвіту в усіх його аспектах. Ну а на цьому в мене все. Вібруйте як струни. Слава Україні!